Добрий день, любі мої. Всі дуже питають мене, щоб я зробила розклад на таке запитання, чи перше, чи вступить Україна в ЄС, і друге, чи приймуть Україну в НАТО. Давайте перше, чи вступить Україна в ЄС? Ну і взагалі, коли це може статися, якщо це станеться. Чи... А, дивіться, на сьогоднішній момент я вам скажу, що те, що буде позитивний, те, що відбудеться, це воно дійсно буде. Дивіться, на сьогоднішній момент немає іншого виходу, як вступ України в ЄС. Далі. Що ще, ну, найболючіше з цій темі? Що прийом якби буде виконуватися, тобто щось якісь будуть ускладнення по прийому, тобто це не завтра, не сьогодні і навіть на кінця року, думаю, що ні. Є якісь нюанси, які будуть, я думаю, що це війна. Так? Після закінчення війни і ще якийсь період нас не приймуть, але думаю, що протягом двох років це все буде вирішено. Протягом двох років. А далі ця карта мені каже. А, карта каже мені те, що а, уже ЄС, прийом ЄС буде уже тоді, коли буде президент жінка в Україні. Ось так. Ну, ви знаєте, ми, я розклад робила про те, що наступним президентом буде, все-таки буде Зеленський, але там щось буде, якась така ситуація, що чи захоче він взагалі туди йти, але в нього всі є шанси перемогти. І другий нюанс, ну, по-перше, він дуже втомився від цього всього. Ці п'ять років в нього просто забрали двадцять років його життя. А, не дай Боже, так. А, а другий момент, другий момент, це те, що а, він просто хоче, хотітиме якогось перепочинку. І можливий такий нюанс, що він, можливо, і переможе в цих виборах, але сам як піде. От такий. Є два варіанти. Або він не буде сам самостійно брати участь, тобто він не захоче, просто не захоче. А другий момент, е, ну, не захоче більш тут е, пов'язано з його станом здоров'я, так вам скажу, і моральною виснаженістю. І другий момент, що може бути, е, він може перемогти, і потім через якийсь час він просто, ну, захоче піти з цієї посади, самостійно захоче піти. Так, і другий момент по Дивіться, по НАТО. Ну, з НАТО тут трошечки більш складніше. Скажу так, те, що Україна взагалі подала цю заявку, це не, це не було вирішено тридцятого числа. Це було вирішено, ну, за трошечки заздалегідь до тридцятого числа, і це було, як знаєте, як висновком. І я вам більше навіть скажу, що з НАТО теж була домовленість з НАТО. І про те, що от буде такий хід, я думаю, що НАТО, в принципі, десь про це вже знало. Отак. Далі. Що може не, ну якби, от зразу всі тридцять країн висловляться так, чи скільки там на даний момент, так, у нас є. А, я вам скажу, що будуть країни, які будуть проти. Проти. Ну, це пов'язано ще з, так як було і з Фінляндією, і Швецією, так, оскільки це все пов'язано з країнами, які за проросійські. Ну, це такі, як Угорщина, розумієте, і ці країни не будуть за поки що. Але буде якийсь такий переломний момент, що вони все-таки шлях до НАТО, він буде важкуватий для нас. І, е, ви знаєте, можливо, прийде такий момент, що у нас буде інший союз. Інший. І він буде пов'язаний з, ну, щось по типу НАТО, тільки цей союз уже буде, з інші країни будуть там в тому союзі, розумієте? І країни НАТО частково там також будуть, але буде свій союз. От так вам скажу. Він буде найсильніший, він буде сильніший, ніж НАТО. Я думаю, що поки що, поки що якийсь період часу, ну, рік, можливо, менше навіть, чотири місяці, да, чотири місяці, чотири-п'ять місяців, думаю, що щось там будуть, якісь такі будуть вестися перемовини.
А, можливо, нададуть статус, але не, не члена, а якось по-іншому наз-, назвуть їх. От щоб однозначно так, я поки що цього не побачила. Давайте подивимося на інших картах, тому що, ну, все може бути, ці не кажуть, ці скажуть, розшифруємо. Знову мені кажуть, що жінка, жінка, яка прийде і буде президентом в Україні, вона при ній все буде відродження України. Жінка буде пов'язана з військовою справою. Тобто вона щось повинна бути десь в якійсь військовій справі. Чи буде до кінця цього року прийнято рішення? А, я думаю, що до кінця року о, будуть іти перемовини. Будуть іти перемовини. Але так чи ні? Але так. Так. Дивіться, приймуть вони її в НАТО, приймуть вони в НАТО в нас, приймуть. Будуть складнощі з перемовинами, будуть. Але дивіться, мені кажуть, що основний, тобто основний меседж, який вони будуть нести, це мир. Чому? Тому що Україні треба буде нове озброєння і нов-, новий етап життя в Україні, так? Е, і навіть, ви знаєте, що я вам скажу, що ми почнемо випускати свої, свою зброю якусь, якусь свою зброю. Ось так вам скажу. На сьогоднішній момент я вам скажу, що так. Ну, тобто, чи приймуть взагалі? Так, приймуть. Але не думаю, що не до кінця року. Поки йде війна, там ще щось будуть вони там. До цього, до кінця цього року, дві тисячі двадцять другого, поки що ні. Взагалі так. І от найбільший розвиток починається країни, і ЄС приймуть. Це тоді вже, коли буде жінка президентом. Жінка якась пов'язана з військовою справою. Але ви знаєте, вона не, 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 не військова. Я не можу вам сказати, що вона там Лейтенант запасу. Ні, там щось з іншого пов'язано. Ми навіть зараз і не можемо навіть подумати, що вона, саме ця жінка може, може бути президентом. Е, дивіться, мені, е, я десь розклад робила на Юлію Тимошенко, можу сказати, що це не Юлія Тимошенко, так що не питайте мене. Жінка. А давайте подивимось, чому ні? Е, жінка. Е, дивіться, мені хтось написав, е, написали за дві кандидатури. Чи буде це Олена Зеленська? Ну, давайте подивимось. Хм, цікаво. Цікаво. Вона себе не, ну, зараз не, не, не представляє президентом навіть, я вам так скажу. Вона не може навіть там подумати про те, що вона буде президентом. Але в неї всі шанси є, ви знаєте? Цікаво. Всі шанси є. От прям всі, щоб ви зрозуміли. І давайте подивимося Анну Ма... Маля... Муляр. Маляр. Господи, неправильно сказала, да? Ну, так написали, не знаю. Мені написали Муляр. Оце зараз скажу неправильне прізвище, і ви мене захейтите. Так, отже, подивимося на... Вона зараз заступник міністра оборони, так? Я правильно зрозуміла. Зараз перемішаю карти. Маляр. Ганна Маляр, все правильно. Муляр, Маляр. Вибачайте, Ганну, що якщо я вас там трошечки переплутала, то так пишіть правильно. Велике прохання, якщо вже не знаєте, то... Так, Ганна Маляр. Давайте подивимося, чи можливо, чи може Ганна Маляр стати президентом. Дивилася я на Залужного. Залужний буде якусь там свою партію робити, його якби поставлять про те, що рамки, чи буде він. Але я думаю, що Ну, ви знаєте, м, вона дуже розумна. Вона дуже розумна. Е, єдине, що вона може бути президентом, також я вам скажу, вона буде, вона може бути президентом. Е, єдине, що, що, ну, те, що її можуть підставити, це таке діло. Е, вона може працювати, але, м, як вам сказати, є люди, які працюють під керівництвом, під чиїмось, розумієте? От їй краще працювати під чиїмось керівництвом. Так, вона може бути там заступником чи іншим, але вона не бачить зараз, навіть взагалі вона не розглядає це питання, щоб бути там президентом. Зараз це питання вона не розглядає. Ось так вам скажу. Ну так. Можливо, буде ще якась жінка, про яку ми не знаємо. Давайте подумаємо. Давайте по- по- подивимося в наступному відео. Можливо, буде на той час вже інша жінка. Так, всім дуже дякую. Ем, Підписуйтесь, ставте вподобайки і до побачення.